Буду шукати з ось таким гаретом двісті п'ятдесят. Зараз ми підемо на груд. Туди корови пасуть. Тут я знаходив монети. І совєтські, і такі. Тут ми будемо пробувати шукати. Ви підписуйтесь на канал, ставте лайки і коментуйте. Добре, щось знайду, я вам покажу. Ось, друзі, знайшов один сигнал. Зараз попробуємо копати. Земля замерзла. Не можу копнути. Щось маленьке є. Не хочеться копати. Добре, відкопаю, покажу. Ось, друзі, знайшов ось такий хрестик. Клас.
Не знаю, чи буде видно. Ось такий хрестик. Прикол. Будемо шукати далі. Ось тої ямки викопав такий хрестик. Такий маленький. Спаси і сохрани. Будемо шукати далі, що буде, покажемо. Все, впав. Забираємо і шукаємо далі. Аж телефон впав з кишені. У нас ще один сигнал. Зараз попробуємо копати. Тож земля замерзла. Зараз відкопаю, що буде, покажу. Ось, друзі, земля така замерзла, що я ось так загнув скаль. Лопату. Зараз піду до хати, вирівняю і відкопаю цей сигнал. До хати близько, десь тридцять метрів. Відкопаю і покажу, що там було. Сигнал хороший там йде. Але може бути і пробка. Добре, порівняю лопату, я зараз йду відкопаю. Ось, друзі, цю лопату я залишаю погнуту і беру другу. Беремо ось цю лопату. І заодне відкопаємо той сигнал, що піщав. Звук хороший йде, але може бути і пробка. А може бути і монета. На хрестику теж був сигнал не дуже, але відкопав хрестик. Може бути срібний, може бути і такий. Добре, відкопаємо, покажу. Це у нас звичайний алюміній. Ось така штука. Відкопувати не буду, загорну її назад.
І будемо шукати далі. Що буде, покажемо. Не переключайте, далі буде. Ось у нас ще один сигнал. Де він є? Зараз будемо копати. Зараз відкопаю, відкопаємо і я покажу. Земля знов тверда. Щоб час не затягувати, я відкопаю і покажу. Ось, друзі, був наш один сигнал. І відкопали ось таку монету. тисяча дев'ятсот дев'ятий рік. Австро-Угорщина, певне, не знаю. Ось така монетка. тисяча дев'ятсот дев'ятий рік. Земля тверда, трошки тяжко копати. Але ще трошки покопаю. Що буде, покажу. Не переключайте, далі буде. Хрестик і монетка є. Хто хоче копати зараз, зараз земля тверда. Дуже тверда. Добре, ще трошки пошукаємо. Що буде, покажу. Ось копаю на такому місці. Це у нас груд. Тут пасуть корови. Ось на цьому місці я шукаю монети. Погода вроді є, але земля ще тверда. Поки що відкопав хрестик і монетку. дев'ятсот дев'ятий рік. І будемо шукати зараз далі. Це в мене гарет двісті п'ятдесят. Відключаю два сегмента, решту всі сигнали я копаю. Який прибор у вас, пишемо коментарі. Ми будемо шукати, що знайдемо, покажемо. Ось, друзі, на ще один сигнал. Зараз попробуємо відкопати.
Земля дуже тверда. Зараз відкопаю, покажу. Як буде глибше, поставлю на паузу. Десь вже має бути. Ні, вона глибше є, поставлю на паузу. Відкопаю і покажу, щоб час не затягувати вам. Це у нас, друзі, п'ятдесят копійок України, дві тисячі восьмий рік. Ось такий дає сигнал. Сигнал такий не дуже, але відкопав п'ятдесят копійок України. Будемо шукати далі. Що буде, покажу. Ось є відпечаток такий від монети. На такій глибині лежала. Тут є відпечаток. Я так і думав, або українська монета, або пробка, або дротик алюмінієвий. А це у нас монетка. Це вже краще. Добре, будемо шукати далі. Що буде, покажемо, поки акумулятор не сів в екшн камері. Ще походжу і пошукаю. А ця монетка мене радує. Це, напевно, срібло. Добре, пошукаємо, що буде, покажемо. Не переключайте. Далі буде. Ось, друзі, будемо коп закінчувати. Бо зламав ще одну лопату. Земля така тверда. А кому відео сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть, чи записати ще одне таке відео. В кінці я виложу фотографії. Чітко і гарно, щоб ви все бачили. Бо знімав з голови і